Сьогодні ви смажите гуся, але через 100 років прийде лебідь, якому ви вже нічого не зможете зробити. Це слова, які належать Яну Гусу. Шість дивовижних фактів про революціонера духовного, по-справжнього християнина, який дійсно змінив християнство. У 14 столітті була величезна криза католицької церкви. Прямо водночас було три папи, і кожен з пап проклинав один одного. І в цей час з'являється Ян Гус. Ян Гус – хлопчик з бідної чешської родини, який потрапив до університету, його закінчив з відзнакою і став у 35 років ректором цього університету. Він був наскільки інтелектуально розвинутий, настільки і побожним. І він проповідував, проповідував, і ключові тези його проповіді наступні: церква не будівля, а спільнота. Папа може помилятися. Індульгенції – це просто пограбування народу та брутальна брехня. І Біблію треба читати людям своєю рідною мовою, а не латиню, яку більшість людей не знає. До речі, Ян Гус сам проповідував чешською мовою, і йому це інкримінували як велика провина. Тільки вдумайтесь. Він проповідував у Віфлеємській каплиці, і його проповіді носили просто революційний характер. А проповідував він для простих людей зрозумілою мовою, розповідаючи і показуючи, що Біблія – суперпрактична книга, яка покликана змінювати життя людське. Роль підтримки Гуса виступив король Чехії. Здається, вже сам король підтримує Гуса, але ні. Коли Гус виступив проти індульгенції, тоді збирали якраз індульгенцію на хрестові походи, то вже тоді сам король, бо це і його частково прибутки, сам король уже повстав проти Яна Гуса. Яна Гуса на той час він уже був професором теології. Він був прикутий 8 місяців до стін замку, страждав і мучився, і через 8 місяців його покликали на диспут, проти нього виступило 400 освічених теологів. Але Ян Гус, як людина, яка була прихильна справжньому, щирому християнству, біблійним істинам, він сказав наступну фразу, коли його привели вже на площу для того, щоб або спалити, або зректися, то він сказав: «Краще померти з честю, ніж повстати проти істини і померти в ганьбі». Справа Гуса і досі живе, судячи по тому, що в світі десь під мільярд протестантів.